Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиця. Каже він до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошасти згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крилу Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїться страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту у над беззаконнями бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звели, щоб охороняли тебе на всіх путях Твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспіда і Василиска ти наступатимеш. І потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю Його і прославлю його. Довим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Амінь.